Христа, єдинородного Сина свого замість дерева непослуху, що смаком його спокусив лукавий змій наших праотців, а з ними і весь людський рід вигнав з раю до смерті довів. Ти дав знака цього життєносного хреста, щоб на ньому улюблений син твій, будучи прицвяхований, помер, і смертю смерть подолав, і всю диявольську силу понищив, і подав життя світові, церкві своїй зброю переможну, освячення і покрову могутню, у вірі й опору від усіх диявольських підступів визволення, і міцну надію на спасіння, похвальну надію на отримання життя. Пошли нині благодать Пресвятого свого Духа на це хресне знамення, і поблагослови його, і освяти його, і дай йому стати знаменом страшним, міцним на всіх ворогів видимих і невидимих, на прогнанням, відігнанням всіх підступів, наклепів та хитрощів диявольських, а для людей твоїх нехай він стане могутнім захистом від ві... для віри, підпорою для надії, підсиленням на війнах, перемогою у всіх добрих ділах, успіхом, а хто буде вклонятися тобі перед цим знаменем, благання приносити, будь милостивим помічником і благим подателем всіх прохань на спасіння, і як хрестом ти визволив світ від засуду за гріх, так і слуг своїх, що вірно приносить тобі від душі хресне знамення, силою Христа, улюбленого Сина Твого, вчини бути завжди переможцем гріха і подай їм усім земні і небесні добра, і хрестом завжди наставляй всіх вірних на добре, і приведи, щоб вони набули небесного вінця, бо ти джерело освячення, благий податель всього доброго. Ми тобі славу віддаємо з єдинородним Твоїм Сином, пресвятим і благим, і животворящим Твоїм Духом нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Визволив людський рід від лукавства та муки його, споглянь нині на нашу молитву і на знамено, це хресне, споруджене на славу тобі, Богу Отцеві одноістотному Твоєму Синові, одноістотному Твоєму Духові, на спомин тієї найславнішої перемоги, що відбувалася над дияволом, смертю, наказом, і на наше визволення Духом Святим, окропленням освяченою цією водою поблагослови й освяти, і вилий на нього своє святе благословення та силу, яку ти преблагословенне дерево набуло окропленням крові, принцвяхуванням тіла улюбленого Сина Твого, і тому дай, щоб воно стало для вірних людей Твоїх обороною, захистом і підпорою сили від ворога, відігнанням всілякого ворога зла і зцілення душевної і тілесної недуг, і щоб були почуті благання і моління всіх, хто вірно молиться тобі перед цим знаменом.
Бо Ти єси Бог милости і щедроти чоловіколюбієм, і ми Тобі славу воссилаємо з єдинородним Твоїм Сином і Пресвятим і Благим і Животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні.
Освячуйте, благословляйте це хресне знамення ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь.